Вуличні міми в образі чотирьох жінок оживили середмістя Івано-Франківська. Діва Марія, матір з картини Марії Приймаченко, сучасна мама та жінка-військовослужбовиця нагадали всім, що варто подякувати своїм матерям, які, попри щоденні сімейні та побутові клопоти, залишаються берегинями української нації.
Це маленька така подяка за те, що вони своєю турботою, ніжністю, своїм оберегом дають нам можливість жити в даний час як нація. Оце така маленька подяка цим перформансам. Хоча вона включає насправді, так як ми християнська країна, ще від Діви Марії захопили, і кольори Марії Приймаченко захопили також сюди, що вони не вдивлячись, розуміючи, що вони не дивлячись ні на клопоти, які є домашні турботи, і роботу свою, і найважливіше турботу про своїх дітей. Особливо вдячність величезна тим матерям, які відправляють своїх синів зараз на війну. І вони цим опікуються не тільки за свою сім'ю, а в принципі взагалі за націю. Це капець, як неймовірно.
Творчий задум дійства полягав у тому, аби показати яскраву і багатогранну особистість нинішньої української жінки, насамперед матері, яка доглядає за своєю дитиною та піклується про родину. І в разі небезпеки, як нинішня війна, може стати на її захист та України загалом.
Це дуже, дуже гарно, дуже чуттєво. Передають і почуття матерів, і особливо почуття матерів в час війни. Це дуже важливо. Викликає <laughs> сльози, емоції змішані. І позитивні, і водночас, ну, ще раз повторю, чуттєвість.
Дуже вражені, дуже нам сподобалось, тому що ми щойно прийшли, дитина просто в захваті. І потрібно це робити для міста, тому що люди трошки сумують і якось ну, треба свої емоції передавати, тому що, ну, саме завдяки цьому можемо і допомогти ЗСУ.
Перформанс «Ніжність» презентували актори театру пантоміми «Мім Ів». Їх гримували впродовж 2 годин. Михайло Березень, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.